Ну, тема дуже гаряча. Про Близький Схід будемо говорити. Які ваші відчуття? Чи розпочалася станом на зараз вже третя ліванська війна?
Ймовірність велика достатньо, але не 100% далеко. Зараз Ізраїль робить все для того, щоб виграти третю ліванську війну, не почавши третю ліванської війни. Я нагадаю, що дві попередніх, перша і друга, в принципі, нічим добрим для Ізраїлю не закінчилися. І досвід ліванських воєн для Ізраїлю негативний. Зараз вони хочуть створити ситуацію, коли вони, не заходячи на південь Лівану, отримують бажаний результат. А бажаний результат вони вже чітко сформулювали. Спочатку це сказав прем'єр-міністр Нетаньягу, а потім було в незвично, як підкреслюють самі ізраїльські оглядачі, чіткому і прозорому прес-релізі армії оборони Ізраїля.
Я тут додам для наших глядачів, пане Сергію, для того, щоб їм було зрозуміло, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу записав дуже коротке відео, фактично 10 секунд тривав цей ролик, де він сказав, що я пообіцяв повернути жителів півночі додому, і саме зараз це ми робимо. Сьогодні йде дуже масований вже зараз обстріл цієї частини Лівану. Попередні дні ми всі стежили за, ну, ледь не геніальною, називають експерти цю операцію і кажуть, що вона рук Мосаду, хоча, звісно, Мосад не підтверджує те, як вибухали пристрої різного типу у представників Хезболли, у представників цього угруповання. Що це за територія? Якими можуть бути ці бойові дії? І, власне, чому зараз? Чи є це такий собі, скажімо, превентивний удар Цахалу?
Яка територія? Про що ви кажете? Про південь Лівану?
Ця північна територія, про яку сказав Нетаньягу.
Ну, це регіони Ізраїлю, які прилегли до ліванського кордону, і де на сьогоднішній момент ніхто не проживає. Тобто для ізраїльтян з, ну, не прямо не з самого 7 жовтня минулого року, але через досить короткий час після 7 жовтня, коли був напад Хамасу на Ізраїль, на цій території життя стало нестерпним і небезпечним, і вони взнали той термін, який ми знаємо з 2014 року, а знаємо з 22-го дуже добре. Внутрішньо переміщені особи. Люди втікли звідти, з тих районів, бо жити там стало неможливо. І це дуже велике навантаження на бюджет ізраїльський, це дуже великі збитки для економіки, я вже не кажу, які проблеми для домогосподарств. І от з того часу обидві сторони, Хезболла і армія оборони Ізраїля, обмінюються ударами. В принципі, на півдні Лівану життя також неможливе, але бідні ліванці не мають куди тікати, на відміну від ізраїльтян. Не мають такої можливості. І там з обох сторін кордону, ну, така собі випалена земля.
де життя дуже небезпечне. І зараз Нетаньягу
То фактично ціль відсунути ударні засоби Хезболи та від певного кордону.
так, і в принципі вони це чітко сформулювали, що наземна операція не почнеться, якщо ви підете за Літанію, за річку, ну там за 20 кілометрів, умовно кажучи, не будете обстрілювати північ Ізраїлю, і тоді нічого ми робити не будемо, не будемо вторгатись в Ліван. Якщо Ізраїль вторгнеться в Ліван, це буде, ну, одночасно перемога і поразка Ізраїлю. Ліван зникне як держава, очевидно. Вона і зараз уже на межі колапсу.
А чому поразка?
Ну, Ліван на межі колапсу. Ну, дефолт. Базові інфраструктурні послуги надаються дуже, ну, погано, це слабке слово, наскільки. Тобто світло, можливо, подається тільки на якісь насосні станції для каналізації, наприклад. Для звичайних споживачів світла дуже мало. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Там соціальні послуги, медицина, освіта. Країна колапсує. На жаль, колись це була найбагатша країна Близького Сходу до 75-го року, поки почалась громадянська війна. Але менш з тим, ізраїльтяни зараз шантажують Хезболлу і ліванців з тим, щоб вони припинили обстрілювати північ, і тоді вони не будуть вторгатися в Ліван. А на ліванській території їх чекають підземні тунелі, підземні бункери, заміновані поля, бійці Хезболла з РПГ за кожним кутом. Їх чекає там дуже важка, насправді, незважаючи на цю атаку пейджерів, дуже важка наземна операція.
Я правильно, пане Сергію, розумію, що треба розділяти армію Лівану, яка не може далеко так багато, як угрупування Хезболла, і окремо Хезболу, да, яка, очевидно, готова воювати з Цахал.
До 75-го року армія Лівану вважалася взагалі ледь не зразковою, найкращою на Близькому Сході. Зараз це, ну, переважно тільки назва. Хезболла фактично захопила країну зсередини, залишилась тільки оболонка. І перетворила країну в те, що вона перетворила. Ну, не тільки вона, ще до неї громадянська війна, а потім Хезболла. Ну, от, але та, безперечно, треба розділяти. І треба уважно слухати офіційних осіб, тобто президента, прем'єра, там, наприклад, які благають, не починають, благають світ захистити Ліван, і одночасно кажуть, що, ну, ми не можемо нічого зробити з Хезболлою.
Ну, зазначу, що є відповідь уже від Насралла. Та він сказав, що Ізраїль своїми діями оголосив нам війну. Він записав це відеозвернення на червоному фоні, що фактично означає війну, та, для них. Ось ми можемо бачити зараз цей кадр. Як можуть далі розгортатися сценарії, як вам видається?
Ну, зараз у Хезболли не той етап, щоб починати війну проти Ізраїля. Зараз у них етап, коли вони намагаються відновити керованість своїми загонами. В результаті пейджингової атаки було, ну, вибито, можна так сказати, ну, умовно, сержантсько і молодших офіцерів склад бойових підрозділів Хезболли. Їхнє завдання зараз спробувати опанувати ситуацію, відновити керованість, плюс знайти кротів у власній організації. Найбільше, чим вони зараз займаються, це не помстою Ізраїлю, не підготовкою удару у відповідь, а нам спробами мінімізувати наслідки атаки пейджерів і якось зібрати докупи, організувати той самий зв'язок, контакти, ну, знайти зрадників в своїх лавах. А ситуація буде розвиватися, ну як? Вони зараз в цугцванг. Їм треба насправді, з раціональної точки зору, їм треба погодитися на ізраїльську пропозицію. І принаймні тимчасово відступити.
Почули.
Вони не можуть на це піти. От вони зараз думають, що робити.
Шукають рішення. Спасибі, пане Сергію, вам, що долучилися. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був нашим гостем сьогодні. Дякую дуже.